Привіт! Тема чесності, правди та брехні так або інакше на каналі зачіпалася. Але відкрити нову сторінку кухонного філософського компоту з нової кухні, як ви бачите, я хотів би саме з цієї теми, тому що тема класична і про неї можна потякати на кухні нескінченно. Так от, з дитинства нас всіх вчать казати правду. Утім, я переконаний, що ваш і мій теж життєвий досвід, ну, як то кажуть, частенько підказує не казати правду, бо правда в очі коле декому. Мені стало цікаво, а що ж там інтернет пише з цього приводу? Я посидів декілька вечорів і виявилося, що майже всі навколо, ну, об'єктивно, усвідомлюють цю подвійність стандарту. Наприклад, шістдесят п'ять відсотків, котрі відповідали на опитування Associated Press, казали, що вони брешуть, аби не завдавати людині болю. І водночас серед них же більше половини казали, що брехати неприпустимо. От такий цікавий початок. Та що там казати? Я й сам допускаю інколи невинну брехню, щоб зберегти соціальну гармонію, так би мовити, щоб не псувати вайб колективу. Якщо це, звісно, не впливає критично. А чи буде це впливати критично, чи не буде, вирішувати тільки вам. Чесність нерідко вступає в конфлікт з іншими моральними штуками, наприклад, тактовністю. О, і тут, е, якщо брати це в розрізі армії, то навіть тупорила безтактовна чесність – це краще, ніж недомовки. Існує навіть таке поняття брутальна чесність, <laughs> мускулінна, коли людина виправдовує образливі посили тим, що вона просто каже і рубає правду. Якщо ваша тонка душевна конституція не може такого витримувати, то це ще один маленький привід не забриватися в солдати довічно. Я колупався в мережі і віднайшов статтю психологів, що така принципова чесність може слугувати виправданням егоїзму та завдання шкоди іншим людям цілеспрямовано, ну, сплановано. Просто дегенерату подобається робити людям боляче, бо він може. Принижувати це круто.
Nice.
Але когось це здивує, мені такий підхід подобається. <laughs> Випади довб... я витримую взагалі легко, але після того, як вони виговоряться, я отримав всю необхідну мені інформацію для того, щоб подумати, що з цим далі робити, і зробити висновки про людину. На мій погляд, набагато гірше, коли людина використовує інший метод, підхід в спілкуванні, м'яко кажучи, посилання але так, щоб з посмішкою. Це перекликається з рубанням окуня, до речі, хто не бачив, там буде про це відео <laughs> раніше на каналі, воно навіть веселе. Так от, чесність дегенерати використовують як обґрунтування, коли завдають шкоди іншим. Це дуже часто зустрічається навколо. Коли під виглядом дотримання принципу правдивості люди поводяться просто егоїстично, безтактовно. Ці речі про використання чесності і правдивості, як відмазки, підтверджені опублікованими дослідженнями. Да, це всім відомий сайт, котрий дуже часто вставляється у всі наук-поп відео. Більше того, учасники, котрі приймали дослідження от у цьому експерименті, вибірково проявляли чесність, коли вона була їм вигідна, коли вона грала їм на руку. І були менш схильні до правдивості, коли правда вимагала жертви від них персонально, або могла допомогти комусь іншому, але отой інший не мав до них ніякого відношення. Тобто просто був пофіг. Таким чином, тут відкривається інший аспект правдивості, чесності, котра в якийсь момент, в якомусь контексті може стати просто прикриттям для максимально деструктивної поведінки по відношенню до оточуючих. Втім, з іншого боку, якщо правдоруб щиро рубає свою правду матку, то вже інші люди можуть не оцінити такого прикола і негативно сприймати те, що почули. Таке теж буває, <laughs> на жаль. І тут в процесі колупання я згадав оту історію, знаєте, коли гонець приносить погану новину, а його за це, ну, карають. Та? Так от, дослідження Гарвардського університету, вони показали, що й ми самі схильні підсвідомо негативно ставитись до тих, хто повідомляє нам погані новини. Навіть якщо ці люди лише передають факти і не винні у самій ситуації. Але те, що вони кажуть, можна назвати об'єктивною правдою, котра нам не подобається. Розумієте, як це відбувається? Тому керівники, котрі досягли якихось висот, вони не хочуть відчувати щось неприємне, щоб їм псували настрій, тому що ну як можна зіпсувати настрій такому богообраному? Тому вони себе оточують людьми, котрі занурюють їх в оці от теплі ванни. І скачується в униле дегенератське лайно. І тут я можу сказати за себе, що якщо людина каже тобі неприємні речі, котрі є правдою, варто це сприймати як вхідну інформацію, без емоцій, і подумати, що з цим робити далі. Якщо це просто якийсь дов, котрий хоче тебе принизити і досягти якихось своїх дов... цілей, це одна річ. Якщо людина каже, що є проблеми в роботі, І ці проблеми треба вирішити, і емпатійно пропонує тобі <laughs> як мінімум цим зайнятися, розуміючи, да, обставини, то це зовсім інша річ. Тому правди і чесності є безліч відтінків. От, і що ж тоді казати про близькі стосунки між людьми, наприклад? Їх, на мій погляд, взагалі не може бути без цієї самої правди та чесності. Але і тут є парадокс.
¿Qué pasa, Paradox?
Надмірна, гола правда матка підриває взаєморозуміння. Психологічні дослідження підтверджують, що нефільтрована оця от правда нерідко ранить партнера і підриває гармонію у стосунках. Це ви теж можете нагуглити про це безліч статей. Тому треба думати, яким саме чином щось казати. Іншими словами, маленька брехня часто розглядається як замазка <laughs> для стосунків. Якщо ви зрозуміли, про що я, ну, це допомагає обійти гострі кути. Загалом важливо вміти насправді не бути чесним, а подавати правду. Розуміти, що може образити людину, і якщо вам людина важлива, то завжди можна загорнути правду більш тактично. Ось тут інтернет насправді доводить, що одна й та сама істина може бути сприйнята по-різному, залежно від тону та відчуттів, котрі були в подачі цієї істини. Пряма різка чесність зазвичай викликає негатив і образу, тоді як м'яка, як я казав, емпатійна, висловлена правда сприймається як допомога і бажання вирішити проблему. І мені здається, от в цьому контексті воно й повинно існувати в світі людей, але немає нічого ідеального. Пролиставши декілька зарозумілих сайтів та маючи вже немалий досвід спілкування з людьми, я склав загальну думку, що не сама правда і чесність руйнує довіру у стосунках, колективі, а саме спосіб, у який це все діло доносять. Тут проміж рядків вже вимальовується така собі формула щирості. Коли правду подаєш емпатійно і тактовно, то саме це і сприймається як ця сама щирість. В такому контексті, ну, кому як не близьким людям тоді й довіряти ту саму вашу потаємну, <laughs> секретну якусь правду, наприклад. В контексті колективу, організації, громади ти не можеш казати правду, бо тебе зразу починають звинувачувати, що ти агент Московії. В той час, коли інші люди, там свати, куми, брати, просто члени клану, забезпечили собі безбідне життя на декілька поколінь вперед.
Ну, окей. І здавалося, негативне ставлення до прямої правдивої критики притаманне тільки авторитарним помийкам. Але ні. В Америці поки що існує така інституція, як whistleblowers. Як це сказати? Свистуни. <laughs> Тобто співробітники, які чесно повідомляють про внутрішні порушення або неетичну поведінку в компаніях, там, наприклад, в Ф Б Р. З точки зору моралі вони роблять суспільно корисну справу. Але з погляду інших колег таких людей, керівників, наприклад, така надмірна правдивість виглядає як зрада команди. Часто сприймають викривача як порушника групової лояльності та порушника, я не знаю, вайбу та гармонії. От. Це теж в інтернетах дуже гарно описано. І тут той, хто виніс сміття з хати, ставить під удар репутацію всієї комуни, всієї організації. І група нерідко відповідає, м'яко кажучи, агресією у бік правдоруба. От якось так і у нас тут. Опозиція і критика, м'яко кажучи, не подобається. Грає на руку Московії, мабуть. Начальники при владі дуже болісно реагують, коли десь за кордоном, наприклад, про них кажуть, що вони все, що тільки можна, і продовжують пити. Це ж погіршує імідж держави. Ну, типу, погіршує імідж держави те, що виходить назовні, а не те, що вони роблять насправді. <laughs> І замість того, щоб не робити тих речей, котрі потім викривають і погіршують імідж держави, люди продовжують ображатися на критику. Що ж. Якщо полистати ту ж саму наукову публікацію, викривачі всюди, і в Америці теж, часто стикаються з широким спектром репресій. Від морального осуду і ізоляції колективом до відвертих утисків і побиття. Їх можуть переслідувати керівники, карати за будь-які дії на роботі і невиправдано взагалі з неї звільняти. Абсолютно схожа картина з нашою багатостраждальною зеленою країною мрій. За даними Національного центру викривачів, такий існує от його сайт, майже дві третини людей, які публічно викривали серйозні порушення на роботі, потім відчували на собі відповідні відплатні заходи, <laughs> будемо їх так називати. Але тут є рівень нижче, що я маю на увазі. Типа, правда ділиться на ще нижчі рівні. Є суспільство. Більша частина суспільства влаштувалася в поточній системі цінностей і правди, де прийнято закривати очі на деякі речі, котрі за межами цього суспільства назвали б піздом і брехнею, сраним зашкваром і зрадою. І тут з'являється людина, котра не знайшла собі місце або не бажає жити за такими правилами. Вона каже щось логічно, правдиво, І за це її суспільство ненавидить. От якось так воно і працює. Чесність окремої людини може сприйматися як бунт проти системи, наприклад. І система, на жаль, буде цей бунт придушувати, тому що система так працює. Коли йдеться про збереження групових цінностей чи влади, правда стає небезпечною, і носій цієї правди автоматично опиняється в ямі, у ролі ворога для цілого, не знаю, суспільства. Я тут з кожним відео із серії «Філософський компот» або «Кухонна філософія» все більше усвідомлюю, що будь-який роздум <laughs> насправді можна скоротити до двох слів. Все відносно. Бо знову в черговий раз виходить, що результати чесності залежать дуже сильно від контексту. Є сфери життя і типи стосунків, де правда цінується понад усе. Її негативні ефекти, ну як сказати, нівелюються позитивним ефектом, наприклад, від довіри, щирості в сім'ї, стосунках. Перш за все, це близькі особисті стосунки, там родина, подружжя, глибока дружба і тому подібні речі. Інший дуже важливий нюанс правди – це її подача, як саме ти ту правду підготуєш. Чесність, поєднана з емпатією, завдає значно менше шкоди. Якщо людина переконана, що ти їй хочеш допомогти, доброзичливо, від щирого серця, вона легше сприймає правдиву і в той же час неприємну інформацію. От, значить, не правда є злом, а її форма, чи невідповідність моменту, чи мета, з якою вона подається, та сама чесність. Мабуть, я хотів би ще додати зараз е, абстрактно, без оцінки соціальних сьогоденних норм і те, що коїться в Україні. Негативний вплив правди особливо відчутний, коли вона кинута як виклик встановленим нормам. І тоді вже під занавіс виходить, що чесність і правда – це скоріше інструмент. А як і до чого ви його будете використовувати, залежить тільки від вас. Відповідно, якщо його застосовувати до вас або десь поруч з вами, тільки ви самі можете подумати, а навіщо це було зроблено, сказано, і дати цьому свою оцінку. Не варто розповсюджувати ці кухонні відео і підписуватись на канал. Про клуб кухонних опівнічників, філософсько-компотників ніхто не повинен дізнатися. Коментарі писати сенсу немає, я їх все рівно не читаю. От, і тому ми, скоріше за все, не зустрінемось більше в наступних відео із серії «Філософський компот на кухні». До побачення!
Ukraine, un arbre dans le vent. Ukraine.